В цій історії хочу розповісти, як ми втратили другого побратима. Зразу скажу, що розповідаю я тільки за наш взвод. Але перед тим розповім маленьку предісторію, як ми попали на Донбас. Везли нас у хорошому автобусі, приїхали ми вночі у Донецьку область, переночували в автобусі, і зранку нам сказали вже виходити, що далі нас повезуть машинами. І так ми попали в Константинівку, де мали дислокуватись. Це була зима, нам показали місце, де ми мали ночувати. Це була хата без вікон, без дверей, всередині повно мусору по гульки, а можливо й вище гульок. Скоро знову мала наступати ніч, і ми розуміли, що потрібно щось робити. Ми взяли лопати, повикидали цей мусор, понаходили блоки, заклали вікна. Хлопці поїхали в місто Константинівку, купили піни, позапінювали щелі. Ми понарізали сухого очерету, застелили підлогу, на очерет застелили карімати, поставили буржуйку, запалили, знайшли десь дрова, порозстеляли спальники, і так ми переночували. І потім нас повезли в Бахмут. У Бахмуті ми знайшли підвал, у якому, звісно, теж нічого не було, бо ніхто вас там не чекає, і завжди треба все облаштовувати для себе. В підвалі був один мінус, що там не поставиш буржуйку. Спали ми на підлозі, познаходили, що можливо, якісь двері, підстеляли карімати і так спали. І тут ми втратили свого другого побратима з позивним Лазар. Нічого не передбачало біди, ми прийшли усі з виходу, майже всі зайшли всередину в підвал, два наших побратими лишилось на дворі покурити. Один з них був ближче до входу в підвал, а інший трішки далі. Там була така бетонна підніжка, на якій можна було присісти, і він присів там покурити, відпочити, перед тим, як зайти в підвал. По кругу від входу в підвал були здання. Ніхто не очікував, але снаряд залетів прямо всередину, на площадку біля побратима, який курив. Хвиля від вибуху зайшла всередину підвала. Той побратим, який був біля входу в підвал, став трьохсотим, а інший загинув. На війні завжди здається, що можна було б уникнути багато смертей, якби зробити щось не так, якби зайти раніше кудись, чи якби не вийти раніше. Але ніхто ніколи не знає, де кого чекає смерть. Завжди потрібно бути пильними, але яким би пильним ти не був, ти все одно не будеш застрахований від смерті.